Привіт. Мова піде про болюче питання, про те, куди дівати старі консерви з батареї. Раніше з цим питанням проблем не було. Викуповувалось на сонце за нормальні кошти і взагалі не було питань. На зараз з цим стало важко, тому що відразу питання, куди діти старі елементи, ви їх заберете. От. А куди мені їх забирати? Не хочу я з ними працювати, в мене немає ні часу, ні бажання з ними працювати. Тому треба шукати якісь варіанти, щоб це якось простіше вирішувати. Що по мінімальці можна зробити? Щоб от в кенговській батареї таких дві консерви. Як зазвичай на перепаковку уходить десь сохом 60 приблизно, коли вже помилка. Це в середньому приблизно там 12-13 кВт залишкових в батареї. От, отакий стовпчик один приблизно має 6 кВт годину ємність на 48 вольт. Які є плюси спочатку? Перший плюс — воно вже є. <laughs> Його не треба купувати, його треба кудись діти. Це вже питання. Тому, якщо є гараж, якесь приміщення підсобне, нескладно зробити таку батарею. Другий плюс, дуже, дуже, дуже важливий, це хімія. Хімія ліфовських елементів така, що я не знаю, що з ними треба зробити, щоб батарея загорілася, чи задимілася, чи ще щось з нею зробилось. Що тільки не робили, все закінчується лише одним – роздуванням, розпуханням і все. Тому, звісно, мова не йде про те, щоб такий 100-кілограмовий стовпчик затягнути на восьмий поверх і поставити біля ліжка. Ні. Це ще нормальне рішення для якихось гаражів, підсобок, дач і т.д. і т.п. От, тому можна рахувати, що це із літій іона, ну, мабуть, найбезпечніша хімія. Далі плюс, який є. Ця хімія дуже гарно працює з мінусом.
З помірним мінусом. Тому його можна без питань лишати в гаражі, який не має опалення, і ну, з помірним мінусом. Звісно, в мінус 30 не працює. Я точно не знаю, але є такі дані, що підігрів в ліфовських батареях включається при мінус 17. Тобто нижче мінус 17 вже не можна пускати батарею. Так, далі. Ще є, можна сказати, такий плюс, тому що от в середньому залишок ємності приблизно сох 60%, ну так, по середній статистиці, те, що попадає в перепакування. Річ в тому, що ємність не падає дуже швидко у цих батарей, у цієї хімії, не так, як в НМЦ. У НМЦ там після 70 чи трошки менше, там дуже різкий спад. От, в цій хімії такого різкого спаду немає, тому якщо під інвертор там до 5 кВт і без комерційного використання, ця батарея буде ходити ще дуже-дуже довго. Ну, в принципі, із плюсів, мабуть, все. <laughs> Із мінусів. Два. Перше, вага. Такий стовп важить 100 кг і має ємність 6 кВт, що, в принципі, ну, дуже, дуже багато на таку вагу. Залишкову ємність 6 кВт годин. От. І другий мінус, який обмеження на використання цієї батареї, я б сказав, обмеження, те, що самі пакети зроблені таким чином, що вони не повністю герметичні. Ця батарея буде виділяти якісь пари літію, от, тому її дуже не бажано ставити в житловому приміщенні, і тим паче в такому, де немає хорошої вентиляції. Яке рішення? БМС, інверторна БМС 150 ампер, більше не можна, я думаю, на цей залишок. Чому інверторна? Тому що, в принципі, зараз більшість інверторів мають шину даних спілкування з батареєю, тому і різниця в ціні між інверторною і смарт незначна, тому немає сенсу вже думати про смарт БМС. Джиконг в мінімалочки. Як це все виглядає? Буде отака залізяка зібрана.
Це мінус, це плюс донизу і, відповідно, на комірки. 14S, 15 отаких клем буде пронумеровано, підписано. Ваша задача. Оце вся збірка. Любий електрик, який хоч трохи розуміє в своїй роботі, він збере це без питань. Що треба буде зробити? Отаку ковбасу розібрати, тому що вона зібрана послідовно. Зібрати по три комірки однакової полярності. Знизу, щоб вона стояла, просто молотком позагинати болти, бо вони стирчать далі, ніж ці елементи. Сюди накручуються подовжувачі на М6. Перемички. Перемички, ну, так швидше мені зробити, бо краще, якщо є час, погратися з рідною шиною, повирізати ці перемички так, щоб можна було цей пластик повирізати, щоб перемички могли стати. От, тоді буде дуже все гарно виглядати і воно з такими кришками накривається. Закрутили подовжувачі, прикрутили кришку, приєднали це все. Години дві роботи. Години дві роботи. Це все <laughs> треба робити на місці, бо носити це все дуже важко. Дуже хочу, дуже хочу, щоб з мене зменшилась кількість питань, куди це все діти. Тому я от пропоную таке рішення. Це все буде коштувати доларів 150 приблизно. Це багатство у вас з батареї буде. Тому от рахуйте там іще за роботу доларів 50, образно кажучи, за 200 доларів можна зробити собі в гараж на 6 кВт 2 по 6. Можна, звісно, зробити відразу на 2, тоді я буду додавати до цих клем наполовину ще роз'єм, щоб можна було перейти на другу сторону. Інвертор кіловат на 5, кілька панелей зверху, і з світлом буде питання достатньо гарно вирішено. Так, забув ще сказати, це перша ревізія, пробна збірка, тому наступне, звісно, будуть з корективами. Клеми будуть рознесені, трохи зміщення, деякі корективи так, щоб там нічого ніде не заважало.